Вітаю! Надійна вигода від п'яти тисяч доларів. Вашій увазі Volvo X C дев'яносто дев'ятнадцятого року. Ходіть, покажу. Так, вашій увазі Volvo дев'ятнадцятого року X C дев'яносто. Дивіться, автомобіль має незначні пошкодження по правій стороні. Це двохлітровий бензиновий двигун на комплектації Inscription. Дані автомобілі граються в районі чотирнадцяти тисяч середня їхня ставка, але можна виграти і дешевше. Самі розумієте, аукціон. Гарна комплектація та незначне пошкодження. Дані автомобілі на ринку України стартують від тридцяти п'яти тисяч з, е, схожим пробігом та з невеликими пошкодженнями, що був тож автомобіль. Тобто економія, самі рахуйте, більше п'яти тисяч доларів. Ось ще раз цей автомобіль. Цей ще лот актуальний, приженемо його для вас. Тому звертайтесь в компанію Intertrade, оберемо для вас краще рішення та підберемо хороший автомобіль. З вами був менеджер Артем, і це компанія Intertrade АВТО США.